Партії «Слава Україні!» Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Майже 70 народних депутатів Верховної Ради відмовились ставити свої підписи під зверненням до Руслана Стефанчука про позбавлення мандатів ОПЗЖ. Противником цієї ініціативи також стала фракція «Батьківщина». У числі бунтівників майже у повному складі депутати партії Юлії Тимошенко, «Слуги народу» та «Євросолідарності» непоганий склад. Як тільки в мережах наші герої побачили обурення народу, відразу ж почали висловлювати свої позиції. До прикладу, партія «Слуга народу» хочуть позбавити нардепів від забороненої партії ОПЗЖ мандатів у конституційний спосіб, щоб ті не змогли оскаржити рішення через суд. Фракція політичної партії «Слуга народу» послідовно виступає за притягнення до юридичної та політичної відповідальності всіх проросійських політиків, які причетні до розпалювання війни, розповсюдження ворожої пропаганди, колабораціонізму та підтримки держави-агресора, заявила речниця партії «Слуга народу» Юлія Палійчук. Як відомо, поки що відсутні підписи під ініціативою окремих представників «Слуг народу», у тому числі голови фракції Давида Арахамії і його заступників, а також заступника спікера парламенту Олександра Корнієнка. Однак у партії зазначають, що навіть у час жорстоких боїв і терористичних атак на мирні міста Україна залишається правовою державою і діє відповідно до взятих на себе міжнародно-правових зобов'язань. Ми підтримуємо і будемо підтримувати усі законні та конституційні методи позбавлення залишків політичного впливу усіх представників проросійських сил, але ми не готові підтримувати волюнтаристські та юридично нікчемні ініціативи, які лише підігрують проросійським силам, залишаючи їм шанс на юридичне оскарження і політичну реабілітацію в майбутньому, заявила Палійчук. Народний депутат від «Слуг» Олександр Качура також заперечує закиди щодо співпраці своїх однопартійців із представниками колишньої ОПЗЖ. Качура стверджує, що в монобільшості майже всі за те, щоб поставити крапку в питанні позбавлення мандатів депутатів від ОПЗЖ. Але депутати в нашій та інших фракціях по-різному бачать шляхи його розв'язання. Тобто в нас усередині є дискусія лише до того, який буде обраний юридичний механізм, а загалом ідею, думаю, підтримують усі. Є різні законопроекти, є різні точки зору, тут питання в юридичній бездоганності рішення, каже депутат для Громадське. Юлія Тимошенко не залишилась осторонь, а одразу ж після голосування перейшла до виправдань. Партія «Батьківщина» була і залишається головним опонентом проросійської партії регіонів, яка потім сховалася під назвою ОПЗЖ. «Батьківщина» виступає за позбавлення мандатів народних депутатів від ОПЗЖ, читай партії регіонів, у будь-який конституційний спосіб. Фракція «Батьківщина» підтримає будь-який конституційний законопроект, покликаний відновити справедливість та реалізувати запит суспільства на очищення влади від колаборантів, написала Тимошенко у Фейсбуці. Заяви партії Тимошенко і «Слуг народу» зводяться до того, що вони виступають виключно за правові і конституційні способи боротьби проти заборонених партій. Наразі, згідно до Конституції, немає достатніх підстав для позбавлення нардепів ОПЗЖ мандатів. Однак з Юлією не все так просто. За інформацією самого нардепа Дунди, всі члени фракції посилаються на Юлію Тимошенко, що це саме її рішення. Єдина народна депутатка від фракції, яка погодилась поставити свій підпис після новорічних свят, це Альона Шкрум. Підписувати звернення відмовилися і представник Євросолідарності Володимир В'ятрович. Нічого дивного, у нього завжди була окрема думка. Станом на 2 січня було зібрано 96 підписів із 150 необхідних. На перший погляд тема цікава і затребувана, однак усе це просто піар на зручній темі, і головними вигодонабувачами там виступає якраз не Дунда чи «Слуги народу», а Євросолідарність і вічно п'ятий Петро Олексійович. Конституція дає підстави для позбавлення мандату нардепів і звернення не змінять цей перелік. Але замість того, щоб забезпечувати вироки в кримінальних справах чи довідки про виїзд депутатів на постійне проживання за кордон, влада займається дешевою імітацією, заявив В'ятрович. Де-факто створила коаліцію з ОПЗЖ І за допомогою їхніх голосів протягує корупційні закони. Якби слуги боролися з депутатами ОПЗЖ, вони були б за ґратами, а не на керівних посадах у парламенті, як Шуфрич. Щоб внести будь-яке питання на пленарне засідання, достатньо голосу представника монобільшості на погоджувальній раді, кажуть у Порошенка. Провадження за статтею про держзраду проти всіх колишніх фракційців ОПЗЖ відкрили ще наприкінці минулого місяця. У парламенті на депутатів від ОПЗЖ звернули увагу значно раніше. Там хочуть позбавити мандатів представників проросійських партій на місцевому і національному рівнях. Але документи, якими пропонують це зробити, зависли, їх не виносять на голосування. Наприклад, законопроект 7476 не можуть розглянути вже півроку, хоча він був створений на виконання указу президента і рішення РНБО. У ньому пропонують позбавити повноважень депутатів місцевих рад від заборонених партій. Крім крісел у парламенті, колишнє ОПЗЖ зараз має майже 3,5 тисячі своїх депутатів у місцевих радах. Як би там не було, гіркий осад від невдалого голосування в українців залишився. Однак ОПЗЖ рано чи пізно позбавлять мандатів, адже саме завдяки їм почалась війна, частково й на її руках загибель тисяч громадян нашої країни. На цьому мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.